Ось ця орхідейка зі мною з 22-го року. Як ми приїхали, і потім я її купила. І вона мене радувала всі ці роки цвітінням 2 рази на рік. От, і зараз на цьому підвіконні мені прийшлося її переставити на цьому місці, в цьому приміщенні влітку сонця. І не знаю, чи буде вона квітнути, а десь от під Різдво вона другий раз квітувала. Я її ніколи нічим не удобрювала, тільки поливала водичкою, ну, замочувала. От, не знаю, чи заквітне вона мені ще, але ось така вона вже, бачите, в мене. Сподіваюся, що заквітне. Знов я її поставила на сонечко, але воно вже таке, знаєте, що сіння не палить. І ось так виглядають ще мої каланхої. Я їх трошки почистила. Ось так. Всім доброго раночку, гарного дня, міцного здоров'я.
<laughs>
Всім привіт, всім привіт! На каналі Олена в Нідерландах з Ніком.
Всім привіт.
<laughs> Life Abroad. Так, отримали ми листи запрошення на здачу біометрії. Це я про цю новину розповідала в себе на каналі, що всім прийдуть запрошення, хто приїхав в Нідерланди до 2025 року на здачу біометрії. Так що ми приїхали, здали відбитки пальчиків, здали...
І ще нам дали пластикову таку документ-карточку.
Неправда, <laughs> Нік шуткує, неправда.
<laughs>
І сфотографували нас. Це така процедура, яка повинна бути для всіх, хто приїжджає в Нідерланди під якісь там процедури. Але дуже багато було нас, біженців, з 22-го року, тому це не робили, всіх приймали. А зараз уже якби удосконалили цю процедуру. Так що ми пройшли, черги немає, все швидко, все нормально, все добре. Так що чекайте, друзі, свої листи. Але можна і не чекати листи, можна там якось реєструватися, але нам листи прийшли швиденько, і ми зареєструвалися і приїхали.
Розкажи, що про карточку то був обман і неправда.
Да. Про карточку, те, що там писали в інтернеті, що будуть якісь картки видавати, нічого не видають, це просто беруть відбитки пальців і фотографують, і все. А далі побачимо, що буде.
За євро можна тут от подивитись, як злітають літачки. Дать тобі євро?
Та ні.
От будуть злітати. Подивимось. Є такий Макдональдс біля майданчика з літаками. І вон стоять літачки. І ми можемо дивитися, як вони злітають. Така краса. О, розігнався, пішов на зліт. Та-дам! Полетів. Наступний. Ух, мотор включив. Вау! Клас. КЛМ. Був, пішов на зліт. Погода сьогодні гарна. Дощу немає, 16 градусів. Вітру немає. Сухо. Гарна погода, дощу немає. Все добре. Всіх вітаємо, всім бажаємо всього самого найкращого, як завжди, і щиро вдячні за вашу підтримку, за ваші коментарі, за те, що ви з нами, а ми з вами. <laughs> Так, ідемо сьогодні з Ніком в магазин. Накопилося в нас баночок, бутилочок багато. І також готую посилочку в Україну. Треба дещо ще підкупити. Коробку купили, скотч купили. В принципі, все-таки, що необхідне, купили. От, а ще треба нам трошки якісь інші речі прикупити, ну і те, що додому. Так що залишайтеся, друзі. Кому цікаво, хто любить нас, а ми вас <laughs> любимо всіх. Все, пішли з нами. Ох, і за цих баночок в Нідерландах прям цілі скандали. Зробили так, що в ціну покупки внесено ціна цієї баночки. От. І люди викидають баночки, хто не здає, а інші люди їх збирають. І збирають з мусорників, ну, звідки, звідусіль збирають. От. І виходить, що розкидають інше сміття, а потім і так і залишають, і не збирають його. І цілі скандали. В Нідерландах не знають, що з цим робити. А треба просто відмінусувати від вартості товару цю баночку та й все. Так, ось що у нас вийшло 3,30 за наші баночки, пляшечки. І на цю суму ми можемо купити, взяти якийсь товар. Так. Вау! О, дивіться, що тут робиться. Цілий зоопарк. Вовк, олень, барсучок, сова. Прикольно. Ще барсучки якісь. Такий от робітник. <laughs> Як прикрасили. А тут що? О, ще якісь борсучки, дивіться. Прикольно. Ай, ай, такий хвостик м'якенький. Клас. Ну і на завершення влогу хочу вам розповісти, друзі, що у нас вже знов будуть курси після перерви. Тал-кафе позакривалися. Нас зареєстрували на нові курси від Гементи. У нас вже були тести, ми проходили, в кого який рівень. Це будуть безкоштовні курси. Вони будуть або на локації, або треба буде кудись їздити.
Так що продовжуємо ми вивчати нідерландську мову. Мене в коментарях запитували, як ви вчите і де вчите. От знов починається навчальний рік, він вже давно почався, але про курси тільки зараз. Після таких канікул, затища, знов почалися трошки такі, знаєте, рухи. Про курси, біометрію ми здали. От, і продовжується навчальний робочий рік. Здали тести, побачимо, в яку групу нас з Ніком зачислять. Ну, зразу кажу, що більше в мене англійська мова тут використовується в Нідерландах, я трошки її знала, а вона в мене зараз покращилася, тому що на ній спілкуюся. Голландська ні, йде якби туговато. Ну, нічого. Все одно треба вчити. Будемо вчити, будемо тренуватися. І дай Бог, <laughs> що у нас щось вийде. Все, всім гарного дня, всім дякую за увагу. Всім всього найкращого, головне миру і спокою, друзі.